Легендарного актора та режисера за його невтомність називають вічним двигуном та людиною-метеором. За його плечима понад двісті кіноролей, десятки режисерських робіт та неймовірна кількість виходів на театральну сцену. Народний артист колишнього ес ер ес ер Лев Дуров сьогодні носить звання народного в Росії, Україні, Білорусі, Казахстані, Прибалтиці, Ізраїлі та С Ш А. Любов глядачів в цих та інших країнах заслужив завдяки темпераментній грі та майстерності, тим більш, що всі трюки завжди виконував самостійно. Можливо, через те, що є вихідцем з відомої династії російських циркових артистів.
Я работаю без каскадеров всегда. Вот, а там надо было и гореть самому, и прыгать на поезд самому, и выпрыгивать на лошади из поезда самому. А, как известно, лошади из поездов не выпрыгивают. Мне пришлось целые сутки дрессировать лошадь.
Фільмографія Льва Дурова розпочинається ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. З того часу актор зіграв чимало гідних ролей, утім найулюбленіша, каже, це та, якої ще не було. Що ж стосується сучасного кінематографа, то у легенди кінематографа радянського нинішні фільми захоплення не викликають.
Я профессор кинематографии. Вот, поэтому мне присылают мешками диски для просмотра. Я обязан написать лучший фильм, лучшая женская роль. Но из десяти три через дефис прилично хороших. Но самое смешное, у меня не, не, у меня не сходится, что они номинируют, мне не нравится. Я вычеркиваю. Что мне нравится, а они это не номинируют.
Дещо скептичне ставлення у відомого актора, який, до речі, є автором декількох книжок, і до сучасних письменників. Одного з таких у своєму бурхливому житті, відзначає, навіть довелося рятувати.
В Ялте пришел, был восьмибалльный шторм. Вдруг слышу: помогите, помогите, помогите. И зеленой шапочкой резиновой болтается где-то далеко. Я в чем был, так и прыгнул. Мужик оказался здоровый. Я его подтаскивал, подтаскивал, подтаскивал. Потом приплыли. На следующий день жена его нашла меня на берегу и, и подарила мне его книжку. Я прочел десять страниц, подумал, зачем же я это сделал.
Більш детально про свій творчий шлях, який є прикладом відданості власній професії та вітчизняній культурі, Лев Дуров має намір розповісти на творчому вечорі, куди актор і вирушив відразу після спілкування з журналістами. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.